Paura a tornare. Ma sì, sì.
Ma sì, questo.
Sì, sì.
Ciao ciao crociera!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 per 2 fa 18. 18. Sono sufficienti.
Sopra in risalita al Ponte Antonello.
Antonello.
Доста. На глаз.
На око.
На око. Трошки солі.
Я навіть не знаю, що казати добрий вечір. <laughs> Добрий вечір. Такий не дуже добрий, але. Sì. Це збили.
Чому ж? Володимир Акімов.
Гая Троянкер. Чоловіки називають мене фатальна коханка.
Не йди. Пускай. Бензин. Чаду. Жить. Чаду. Благать. Кохать.
Тут чотири шахеди, одна ракета.
Dobbiamo fargli un praticello davanti a casa, patatine.
Та чого? Він такий лагідний?
Так, він старенький, а ті всі молоді, красиві, гарні, ти
Ти
Та Киця. Ti guardo da sopra.
А ну ти дивилася, яка буде погода?
Не,
Paura tornare. А чуєш?
Нині.
Ресторан.
Привіт!
Ой, я достаю.
А на що?
А ти що, змерзла платічку собрала, чи що?
Не знаю.
А файне таке?
Де моя Іруська?
Таке файне.
Здорово!
А вона вже знімає на відео.
Здорово, здорово! Як я тебе рада бачити.
Я вас рада бачити. Муа. Я з цим хептром.
Ой, та добре?
Яка ви файна!
Де мене дітей?
А є морква?
Є.
Іди роби борщ.
Є.
Боже, гонить мене й гониться.
Добре, добре має.
Півминуті, зараз зробиш.
Бігом хліпа ока, самольо летів торака в толоці. А бомбу має, мамбу ти да.
Мабуть, є.
А як верже, не сміє. Це ці галиці два говорили.
Угу.
Це Володі Рожка, що Світина мама, це брати два. Та й аби дітей кілько було, то ти себе почуваєш, баба каланниця. Я кажу, мамо,
А що таке каланиця?
Бідно.
самотня, бідна, нещасна каланниця. Ну така, знаєш. Калатає своє життя як може. Як казала, йой, не думай, як жити, а думай, як дні свої дотрутити.
Вмирати. Дотрутити, тручати, клас.
Да, не думай, як жити, а думай, як свої дні дотрутити.
Я собі думаю, як я маю дотрутити.
Ну і мама, ну а що? А у мене якісь ліпші шанси є, хіба ж якогось дідика собі найду. <laughs> Я вчора казала,
Аби ще не прийшлося його тручити.
А я вже не найду нічого.
Якогось такого файного дідика, такого маймолодшого, знаєте?
Що?
Щоб молодшого.
молодшого нафіг мені.
Ну, а що? Щоб він якраз вас дотручував.
Дотручував. Та нашу молодшому мене, чуєш тепер гілтивний.
Щоб він був, знаєте, такий гілтивний, щоб він був майже мав здоров'я, щоб щось біля хати робив, щоб ви собі пожили для себе, для свого задоволення, для свого гілти.
Ага.
Бо що брати старого? На, щоб доходжувати його? Ні, ні.
Ні, мені хватає тако, ти виділа.
<laughs> То ми шуткуємо.
<laughs> Мені банно.
Ми шуткуємо.
Мені банно. Дуже. Я і згадую його, і плачу часто. Ну, що зробити?
Це що значить?
Що я маю робити, як я лишитися буду сама без доці? Як вона мене шинувала все, боже мій.
А ви хотіли до хатки. Тепер сидіть і не скигліть.
Тихо, нічого не кажи.
Як нічого не...
А ви мені поясніть, що це означало? Що як не засміється, то заскривить.
Як не заплаче, то хоч се скриве. Своя дитина, аби як було, все одно пожаліє тебе.
А,
Аби як було. А якщо ти її не маєш, чужий, на чужого розраховувати. Це вона мала на увазі.
так, але знаєте,
То теж
Його не рахую за розумного.
Ну, що я буду казати?
Я кажу, то й
Тому, що ви почули, то нехай воно тут пропадає, бо я знаю, що бо, ну, воно таке.
я вже забула.
Тому я нікому нічого не розказую, а мені кажуть, та що, та тут у тебе добре, тут діти влаштовані, а все у тебе добре.
Та в мене теж буває таке, що навіть там тато буває, що скаже таке.
Там мав те, що він поїхав то на Україну, то на селі. Що тітка Анастасія? А Єлянку покойну я не чула. Іван був на весіллю у мене.
Сині очки, чорні бровки, то мій чорнобревець.
То ми чорнобривець.
Ну, був та й загув, нема.
Да.
Але багато пройшли разом.
Багато.
А ти записала то?
Багато.
Записала.
Я записала.
Ще щось співайте. Тут записую.
Добре.
Над водою, над бистрою євер се хитає.
Чуєш, як файно?
Сидить голуб із голубкою та й се вигріває.
Голубко, та й ти вигріває.
О, ну-ну.
Сидить голуб із голубкою та й се
Боже, яке файне ступа.
Помагайте, помагайте.
вигріває. Голуб свою й голубочку під крильце ховає.
Ой, голубочку, Петриця й ховає.
А як
Привіт, корова.
Вийшли
вийшли та й два стрільці з зеленого лугу, зарядили карабіна, а голуба вони вбили, та голубку взяли.
голуга,
Та зеленим дунаєчком лиш вони поплили.
та зеленим дунаєчком лиш вони поплели.
Дають її пшона їсти, дають винця пити. Та голубка каже їм, не маю з ким жити.
Гопка гей, ким жити, о.
Іди, іди, голубонько, там є 100 голубів, та там будеш вибирати, котрий тобі любий.
Будеш вибирати, котрий тобі любий. Тобі
Як я була й молоденька, та я й вибирала. Я такого не виберу, якого я мала.
нікого я мала. Чуєш?
Після, а мені не пізно, моїм мужа, моїм мужа.